Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо проект, на якому ми зможемо заробляти криптовалюту Ethereum абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень, виконуючи доволі прості дії. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас BLOCK BEAKS. І тут, створюючи артефакти, ми можемо заробляти ефіріум. Ну і для того, щоб нам почати, нам потрібно, звичайно, зареєструватись. Для цього натискаємо Play Free. Далі нам потрібно ввести свої дані, також нам потрібен Ethereum адрес. Тут краще використовувати мікрогаманець. Для цього нам підійде FaucetPay. Для того, щоб скопіювати свою адресу ефіріума, переходимо в гаманець, далі вкладку Wallet, знаходимо наш ефіріум, натискаємо депозит, копіюємо і вставляємо сюди. Далі придумаємо пароль і натискаємо реєстрацію. І все, ви зареєструвались. Далі можемо перейти до авторизації, вводимо дані, за якими реєструвались, і натискаємо логін. І потрапляємо в свій особистий кабінет. За щоденний вхід вам будуть давати токени Steam. Заробляємо ми тут токени проекту Ether, які в подальшому можемо виводити собі на гаманець в ефіріумі. Ну, але для початку давайте розглянемо, як та на чому ми можемо тут заробляти. Для цього ми можемо натиснути ось сюди About, нас перекине на інформацію щодо самого сайта. Давайте переведемо цю сторінку. І як бачите, за щоденний вхід ми отримуємо стіми. Також ми можемо покращувати наш парозбірник. Далі я поясню, для чого він нам потрібен. І далі ми виконуємо місії, отримуємо запчастини, створюємо артефакти, можемо відразу їх продавати або використовувати у своїй шпаківні. Тут ми також можемо придбати ось таких птахів і приймати ними участь в триденних дербі. І якщо ми займаємо призові місця, ми отримуємо частини і також токени Ether. Ну і звичайно, для того, щоб нам займати ці призові місця, нам треба прокачувати наших птахів. Для цього ми використовувати можемо ось ці артефакти, які ми збираємо. Ось далі тут вказана інформація, що ми можемо за допомогою артефактів прокачувати наших птахів. І також бачимо, що зайнявши топ-10 місць, ми можемо отримати ось такі винагороди. І якщо ви займаєте призові місця, ви втрачаєте свої бали і починаєте знову. Ну і далі тут вже йдеться про вивід, також про реферальну програму. Ну але нас більш цікавить тут інший заробіток, як ми швидко можемо заробити ефіріум. І зараз я вам про це розповім. Повертаємося на сайт. І перше, що ми можемо робити тут, це виконувати місії.
за які ми будемо отримати деталі і далі складати з них артефакти або просто продавати ці деталі на маркетплейсі. Але для виконання місій нам також потрібні ось ці 7. Як бачите, в мене їх зараз 90, але вже сьогодні я повинен був отримати 300, а я отримав лише 100. І далі я також розповім, чому я не можу зараз отримати відразу всі свої стіми. Але для початку давайте розглянемо, як ми можемо виконувати місію. Переходимо в вкладку місію ось тут, або натиснувши ось тут гра, обирати місію. Обираємо, давайте знову переведемо цю сторінку на англійську. І як бачите, тут з'являється ось така картинка, і ми повинні її знайти у відео. Але для початку, для кращої роботи ми просто дублюємо цю сторінку, тут залишаємо картинку, тут на наступній вкладці, ось тут, де написано відео, натискаємо Play, і в нас запускається відео. І тепер в цьому відео ми повинні з вами знайти ось таку картинку. Давайте зараз її швиденько знайдемо. Гортаємо, я вже приблизно запам'ятав, де ці картинки знаходяться. Ось, як бачите, все я її знайшов. І як бачите, тут вказані в нас координати x16, u7. Тепер ми знову повертаємося на першу вкладку і ось тут вводимо ці значення. Так, тут у нас 16, а тут 7. І натискаємо місію. Все, як бачите, ми отримали деталь, і тепер ми можемо їх збирати для того, щоб подальше складати артефакти або продавати. І таким чином знову повертаємося на місію, в нас знову з'являється картинка, і ми знову переходимо сюди, де відео, знаходимо цю картинку, вводимо координати, знову натискаємо місія, і знову нам рандомним чином випадає якась деталь. Коштує все це 10 Steam, тобто за день ми можемо виконувати 10 таких місій. Ну і коли ви вже виконали ці місії і, наприклад, ви хочете створити артефакти, для цього переходимо в The Games, переходимо в Workshop, і тут ми бачимо, які артефакти ми можемо зібрати, скільки деталей нам для цього потрібно, і також як вони покращують наш птахів. Або просто також після збору можемо їх продавати. Ну і давайте зараз переглянемо, де ми їх можемо продавати. Також переходимо в The Games, Marketplace і відразу попадаємо ось на таку вкладку з цими птахами. Тут ми можемо купляти їх за токени проекту в інших гравців. Також ми бачимо, які артефакти у них вже встановлені. Або також купуючи ось такий сундук за 2 долара. Чомусь зараз викинуло помилку. Як бачите, чомусь зараз я не можу вам показати, що ми можемо отримати в цьому сундуку. Але тут можемо почитати, що можемо отримати одну птичку, 6 артефактів і 1000 Steam. Не знаю, чому зараз не працює. Давайте попробуємо натиснути Buy. Чекаємо. І як бачите, нас відразу навіть перекидає на вкладку Payeer. І ми можемо відразу купувати через Payeer ці бокси і отримати своїх птичок. Звичайно, наша мета тут працювати без вкладень, тому можна просто збирати деталі, далі їх продавати, назбирувати ось такі суми і купувати блок біксів у інших гравців. Це якщо ви маєте на меті спробувати заробляти, приймаючи участь у дербі. Ну і тут ми також можемо придбати запчастини. Тут ми бачимо, скільки вони коштують, за скільки їх зараз продають. Тут ціни постійно різняться. Ще сьогодні зранку були ціни по 100 атхер, а як зараз бачимо, вже найдешевша 125. Тобто я робив так, що коли коштували 100, я виставляв 99 і в мене їх постійно швиденько скупляли. І як бачите, скільки я вже зміг заробити, тому ви також можете таким чином працювати. І також ми можемо передивитися артефакти, які тут зараз продають. Ну і звичайно, якщо ви вже зберете артефакти, як бачите, ви вже їх можете продати набагато дорожче. Щодо того, чи купують їх, я вам сказати не можу, так як я не збирав ці артефакти, я продаю деталями. Ну, але якщо хтось швидко зможе їх назбирати, то можна спробувати їх продати. Ну і для того, щоб нам продати своїх птахів, запчастини або артефакти, ми просто тут натискаємо Sell. Далі обираємо, що ми хочемо продавати, наприклад, Parts, деталі. Обираємо деталь, яку ми хочемо продавати, обираємо кількість, наприклад, одну. Зараз вони коштують там по 125, я виставляю, наприклад, навіть 120, хай буде, і натискаю Sell. І все, наш лот виставлено, ми його можемо переглянути ось тут в ордеру. Він в мене зараз один, всі інші деталі в мене вже продалися. І ось таким чином ми заробляємо ці токени Adher. Тобто тут все доволі просто, нема нічого складного, можна швидко розібратися. Ну і давайте повернемось на головну сторінку. І далі я вам розповім про те, чому ми лише можемо отримати щодня поки що лише 100 Steam, в незалежності від того, скільки днів підряд ми заходимо до гри. І для того, щоб нам отримувати більше, ми переходимо ось сюди Steam Collector. І тут ми бачимо, що зараз наша ємкість лише 100 Steam. І для того, щоб нам збільшити цю ємкість, нам потрібно придбати ось такі якби колектори, чи як воно вірно тут називається. І для того, щоб нам їх зібрати, нам щогодини потрібно збирати ось ці кристали. Просто натискаємо Collect, нас перекидає на вкладку реклами, повертаємося назад. І все, ми отримали з вами 5 кристалів. Тут буває, випадає 10 кристалів, буває 5, завжди по-різному. І ось таким чином ми збираємо ці кристали, далі активуємо. Для того, щоб нам відкрити ось цей останній, нам спочатку, звичайно, потрібно відкрити цей. І відкрити цей буде коштувати 10 тисяч. На жаль, звичайно, що ми не можемо відкрити ось цей парозбірник за токени Adher, тому що Збирати по 5 та 10 цих кристалів ми, звичайно, будемо доволі довго, ну але все одно спробувати можна. Ну і далі давайте знову повернемося на головне меню. Ну і тут ми також можемо знову перейти в Workshops, Marketplace. І ось таким простим способом ми тут заробляємо, продаємо деталі або складаємо артефакти і потім вже продаємо. Ну і далі, хто вже хоче більше розвинутися в цій грі, купуємо цих птахів і пробуємо приймати участь у дербі. Ну і давайте зараз перейдемо вже до виводу. Для цього натискаємо на аккаунт, натискаємо Withdraw. І як бачите, ми можемо відразу відправляти собі на гаманець Ethereum. Конвертується воно тут 1000 токенів Ather, 1000 сатош Ефіріума. Виплати тут приходять миттєво, я вже робив одну виплату з цього сайта, чомусь тут це не відображається. Зараз я цього не буду робити, тому що тут не можна змінити, наприклад, вивести маленьку суму. Ну, давайте спробуємо, звичайно, знайти цю виплату на моєму гаманці. Звичайно, це буде доволі складно, але все одно спробувати можна. І зараз я призупиню відео, щоб не затягувати час, і спробую знайти цю виплату. Так, і знайшов я цю виплату. Вона була 2 вересня. Ось як бачите, блок Big 120 сатош ефіра. Це я вивів 120 токенів Ather. Так що проект плати, дивіться, можу показати, це жива сторінка. Так що проект плати, в кого є бажання просто заробляти тут ефіріум, можете заробляти токени Ather і відразу виводити собі на гаманець. Ну і також ще тут є реферальна програма, можете запрошувати сюди користувачів і отримувати за перший рівень 30% і за другий рівень 20%. Але тут також є такий нюанс, що тут вказано, що отримати комісіонні, коли ваші партнери отримують другий рівень свого колектора, тобто відразу ви не зможете отримати від своїх рефералів нарахування, але все одно запрошуйте, можливо, хтось зацікавиться цією грою і буде активно в ній працювати, і ви зможете отримувати за це винагороду. Ну і ось такий доволі простий заробіток ефіріума. Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємося та починаємо заробляти. А я дякую всім за перегляд, а я буду закінчувати. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.